Так, зараз виключу телефон. Оце чистий вайб.
<laughs>
Кицюнь, тільки якщо моя кішечка побачить, вона буде ревнувати з Польщі. Все, почнемо. Я потім підріжу. Доброго дня. Це у нас сьогодні на каналі Julka, податковий консультант, яка закінчила тут інститут, коледж, отримала магістр. І від вас, друзі, від вас, звичайних людей, українців, які працюють по ZZP, надійшло дуже багато запитань, які хотілося би почути від Julki відповіді. Привіт, Юла.
Привіт! Дуже приємно за те, що запросили мене. Дуже буду рада відповісти на ваші всі запитання. Е, Сподіваюся, ми поговоримо з вами продуктивно і цікаво.
Ми дуже раді цій зустрічі. І на сьогодні, друзі, погода голландська, так сказати. У нас чуть-чуть моче дощик, але ми будемо старатися чуть-чуть швидше це все.
Повезло.
І перейдемо до першого питання, що цікавить людей. Таке питання від звичайної людини. У нас є таке в дружбі, що я попросив друга скинути мені кошти на карточку чотириста євро, а я скажу, ну, мені там немає часу сходити в банкомат. Він мені скидає гроші, і я йому даю налічку. Як це може, ну, відслідковуватися або як може повпливати це на мене?
Повпливати може дійсно дуже негативно. Банки на це дивляться як на відмивання коштів. Е, насправді банк може запитати вас і за п'ятдесят євро, може не запитати і за десять тисяч євро. Тому тут кому як повезе. В Нідерландах ми не можемо приймати на рахунок просто так від третіх осіб суму більше, ніж дев'ять тис-, е, дві тисячі дев'ятсот євро. Якщо ми отримуємо більшу суму, то це має бути якось документально, е, задекларовано, договір про подарунок чи договір про прода-, е, про борг. Але це все йде під відсотки. І якщо ми отримуємо суму більше і не, не пояснюємо, що це, то автоматично податкова може зарахувати це як дохід десь отриманий, а податок на дохід високий. Тому з цим треба бути дійсно дуже обережним. Я не раджу ніякими тільки користуватися, а, налічка, це все зрозуміло, це для нас пояснення, але банк може просто заблокувати, а податкова може порахувати як дохід.
Отак от, друзі, ви там попросили друга скинути кошти, дали йому, а потім податкова не повертає вам податки звичайним людям і думає, що ви займаєтесь на чорну бізнесом. Е, Скажіть, будь ласка, таке питання. Е, Людина займається перепродажею. Велосипеди купляє на маркетплаці, а й потім їх на маркетплаці перепродає. І так само е, скидають люди кошти на картку. Е, Який є поріг, або це що, йому потрібно Z Z P відкривати як е, хобі якесь?
Якщо це активна діяльність, то так, треба відкривати підприємство. На минулого року, на початку дві тисячі двадцять четвертого року, нам податкова дала чіткі роз'яснення по цим порогам. І оце Marketplace, Vinted, де речі продають всі ці площадки. Якщо ми з вами продаємо до двох тисяч євро або не більше, ніж тридцять транзакцій в рік, то це ніяк декларувати не потрібно, нічого реєструвати не потрібно. Якщо більше, тоді треба реєструвати діяльність. І, наприклад, Marketplace зобов'язаний надати інформацію в податкову, що ви активно ведете діяльність, тобто заробили більше двох тисяч. Податкова тепер це автоматично отримує. До двадцять четвертого року ні, а з двадцять четвертого року нам дали чіткі е, пороги і роз'яснення.
Ну так, друзі, якщо любите купити, продати, як це можливо було в Україні, O L X або якісь е, такі площадки, що ви могли купити, продати, то тут, друзі, в Нідерландах вже все, лавочка <laughs> закрита.
Все продумовують, все, все, все.
<laughs> Так. То, друзі, майте на увазі. Е, Таке питання більш обширне я чув у ваших інтерв'ю на других площадках, на Ютуб, у ваших блогах. До речі, люди, е, Julka веде свої блоги про податки в Нідерландах. Так само е, дивлюся путешествия. Julka виложила канал, TikTok, Instagram. Я залишу всі посилання в описі Julka. YouTube, TikTok, Instagram. Любі запитання, пишіть їй в Директ, підписуйтесь, будь ласка. Буду дуже вдячний.
І я вам буду дуже вдячна. На моєму каналі дуже корисно про податки інформацію послухати, різні е, цікаві фішки, про які ви навіть не здогадуєтесь. Я стараюсь вести його цікаво.
Так, друзі, підписалися бігом. Зараз поставили на паузу, підписались і поїхали. Поїхали далі. Скажіть, будь ласка, таке запитання від мого підписника. Якщо в нього лежить, е, він збирав кошти, в нього лежить вдома двадцять тисяч євро, і він хоче їх привезти в Нідерланди і купити собі авто за двадцять тисяч євро. Він прийшов до дилера, і дилер йому сказав, що без питань принось ці гроші налічкою, без питань я тобі продам. Е, Що йому робити? Які, відповідно, должен він прийняти такі моменти, щоб зробити все правильно?
Е, взагалі в Нідерландах, якщо ми маємо десь налічку, по закону ми маємо її показувати в декларації. Якщо ця сума більше, ніж п'ятсот шістдесят євро.
А так ми маємо показувати, чи роблять це активно. Не дуже замічаю, щоб робили це активно, але по закону ми маємо декларувати. А якщо ми йдемо щось купляти за налічку в Нідерландах, то якщо ця сума більше, ніж сім тисяч євро, тобто якась, ну, машина, вона дорожча сім тисяч євро, то е, компанія, яка приймає від вас ці гроші, зобов'язана задекларувати дану суму і показати, що вона отримала від вас стільки-стільки налічки, якщо це сума більше семи тисяч євро. Тому, знову ж таки, податкова дізнається, що у вас була налічка, яка раніше не була задекларована. Е, компанія, яка у вас приймає ці гроші, вона зобов'язана ці, е, ці дані подати, тому що вона потім цю налічку не може занести в свою бухгалтерію. І так, тому так, більше семи тисяч має бути подано е, далі в органи.
Друзі, все надо, потрібно показувати, друзі. Те, що ти собирав, офіційно получав в Україні, міняв долари, євро, ложив під подушку, хоч купити авто, приїхав в Нідерланди, будь ласка, пішов, відчитався, записав, все зробив. Добре, перейдемо до наступного питання. Е, Розкажіть е, коротко про е, податки ЗЗПерів, е, щоб люди понімали, це як у нас в Україні ФОП, самозайнята людина. Е, Коротко там головних три факти від вас, як е, податкового консультанта. Головні податки там три, на- наприклад.
О, ну, насправді, з, з податками, якщо так в общих е, словах розказати, їх не так багато. Є податок на прибуток, є соціальні внески з зе ве ве, це, напевно, ви будете бачити по своїй звітності, і ен де ес, який ми маємо оплачувати. А податок на прибуток і соціальні внески у нас є, скажімо так, дві головні ставки. До сімдесят шість тисяч євро у нас тридцять сім відсотків. Вище цієї суми сорок дев'ять з половиною. Грубо кажучи, ось такі дві ставки. Але у підприємців є багато різних податкових знижок. <laughs> Тому, е, якщо ми будемо порівнювати людину в наймі, яка отримує тридцять тисяч євро, і ЗЗП-ера, який отримує тридцять тисяч євро, то ЗЗП-ер отримає на руки більше.
Угу. Зрозуміло. Отак, друзі, щоб ви п- понімали, отакі у нас ЗЗП є определенні моменти, які більш вигідніше робити, чим працювати в наймі.
Вигідніше.
Е, скажіть, будь ласка, який порід, е, по- е, е, поріг доходу у в ЗЗПерів е, е, по процентовці такий може бути?
Оце якраз те, що я попередньо сказала, що до сімдесят шість тисяч це в нас тридцять сім відсотків, а вище це вже п'ятдесят відсотків.
Так.
І коли людина заробляє вище цієї суми в рік, сімдесят шість тисяч, то потім, коли вони отримують результат, а там п'ятдесят відсотків податку, то вони шокуються.
Угу. Угу.
І я тому і кажу, що перед тим, як відкриватись, візьміть ту консультацію, щоб у вас не було потім сюрпризів.
Угу.
<laughs> Нехай вам бухгалтер все розрахує, щоб у вас в кінці просто не було шокованих е- ситуацій, чому так. Ще одна з найшокованіших ситуацій для ЗЗПерів, якраз початківців. У нас є затрати в ЗЗПера.
Так.
ZZP ставить на затрати все, що стосується його бізнесу. Але товари, які дорожчі чотириста п'ятдесят євро, амортизуються і повертаються п'ять років. Тобто, якщо ви купили щось за тисячу євро, вона ділиться на п'ять, у вас залишається двісті євро, які ви заносите в затрати цього року. Потім двісті євро в наступний рік. І так п'ять років. І ZZP, коли відкривається, він же купує багато інструменту, багато матеріалів і рахує свої затрати.
Ну так, так.
Я ж потратив там тридцять тисяч, а в ітогі мені чому тільки п'ятнадцять занесли? І якраз тут це і пояснення, що ви маєте бути готові, що є амортизація в Нідерландах. Тому теж е, завчасно треба це все прораховувати, щоб потім у вас не було сюрпризів. Бо для людини я потратив тридцять тисяч євро, а занесено тільки п'ятнадцять.
Так.
Ну як так? Чому так? І якраз оце й пояснення.
Ну,
Товари на амортизацію.
була дуже обширна відповідь, була відповідь даже на ні- н- зразу на перелік <laughs> декілька запитань. Було дуже цікаво, люди, ну, те, що вас е, інтересує, і ви тільки що отримали на декілька запитань безкоштовно, друзі. Саме головне, безкоштовно ви отримали консультацію від такого, від такого чудового податкового консультанта.
Дякую.
Е, скажіть, будь ласка, таке запитання. Є такі е, моменти, е, українці, які працюють е, вдома, е, на дому, е, працюють, роблять там е, манікюр, якісь б'юті послуги, там, е, ну, працюють вдома, не відкривають ZZP. Що, е, як для них це може погано бути чи не погано? Е, Що їм робити? Ну, в- по вашому досвіду за вісім років е, праці, е, ой, тут навчання, <laughs> праці, е, жити, що підскажете таким людям?
Насправді реєструвати ZZP не є зобов'язаністю. В Нідерландах є така можливість, що декларувати це як доходи від інших робіт, доходи від хобі.
Угу.
Тому, якщо ви а, заробляєте до двадцяти тисяч євро в рік, ви можете на цій схемі залишатися. Єдине, що воно може просто для вас бути невигідно, а, бо у ЗЗП у нас є податкові знижки.
Угу. Угу.
А якщо ми залишаємось просто на схемі хобі, то ці знижки ми не можемо ніяк примінити.
Угу.
І тому, можливо, невигідно. Але скажу так, що до п'ятнадцяти тисяч євро в рік ви можете спокійно залишатися на схемі доходи від хобі. Зробити собі Excel-табличку, реєструвати там по датам приходи і реєструвати по датам розходи. Бо у вас також є право декларувати свої витрати.
Угу.
Дуже часто я чую міф, що якщо в мене є хобі, то витрати я не можу декларувати.
Угу. Угу.
Ні, ви можете. Але це до п'ятнадцяти тисяч. Якщо ви бачите, що дохід виростає більше п'ятнадцяти тисяч, то ми з вами вже маємо задуматись про реєстрацію, бо це вигідніше по податкам.
Угу. Отак от, друзі, задумайтесь, хто працює вдома і так далі, тому подобне. Е, до цього запитання. п'ятнадцять і двадцять тисяч євро доходу е, від хобі е, е, в рік. Це якщо людина працює на основній роботі і плюс має хобі це своє, чи ні?
Угу.
Якщо я працюю, наприм- наприклад, на складі на заводі, в мене доходу там приблизно за рік там, від двадцяти п'яти до тридцяти тисяч євро. І якщо в мене таке буде хобі до п'ятнадцяти тисяч євро, м- можливо це, так?
Так, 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 ви можете поєднувати.
Так? Це не плюсується общий доход, так? Я можу до основної своєї роботи мати ще хобі, так?
Звичайно, можете, е, е, ніяких заборон нема, але доход плюсується.
Угу.
Да. Тобто у вас тридцять ваших тисяч плюс п'ятнадцять тисяч вийшло сорок п'ять.
Добре.
Так.
Е, до цього запитання перепливаємо чуть-чуть далі. Якщо я звичайний робітник, працюю так же само, склад, е, ну, на, в наймі працюю, я можу відкрити З З П і працювати на вихідних, е, предоставляти якісь свої послуги.
Е, так, це можна робити. Перше, що ми маємо з вами подивитися, ваш контракт робочий, е, що вам е, роботодавець не забороняє вести підприємницьку діяльність.
Угу. Угу.
А, тому перше, що ми з вами дивимося, це робочий контракт на роботі. Наступний крок, ви можете працювати як З З П і найм. Для вас це ем, тільки краще, бо ви більше заробляєте. Єдине, що ми маємо з вами враховувати, підприємець в рік має відпрацьовувати не менше, ніж тисячу двісті двадцять п'ять годин. А якщо в нас є основний найм, і там ми працюємо сорок годин, то податкова розцінює завжди найм в першу чергу.
Угу.
Тобто найм у нас завжди, хоч там буде десять годин, хоч сорок, він завжди перший.
Угу.
І е, потім вона не дуже нам вірить, що ми на вихідних змогли відпрацювати тисячу двісті двадцять п'ять годин. А якщо ми ці години з вами не відпрацьовуємо, то в нас не, нема права на дві податкові знижки, які є для підприємців. Ось тут, можливо, у вас може бути загвоздка, що коли я працюю додатково, я не набираю ці години, соответственно, не можу забрати ці знижки.
Угу. Угу.
Але ніяких заборон нема.
Всі стараються так і працювати, заробляти, простраювати спочатку, настраювати своїх клієнтів і потім уже виходити з найму. Це абсолютно нормальна ситуація.
Ну так, друзі, а як подавати декларацію, якщо я плачу, е, працюю в наймі і підробляю на ZZP, як потім е, річну декларацію подавати?
Це та сама річна декларація, яку подають з року в рік в березні, в квітні.
Угу.
Просто ця річна декларація складається з двох частин – приватна і підприємницька. Але це та сама декларація.
Угу. А я зареєстрував ZZP, і ви мені підскажете більше цю інформацію, так як я не знаю там моментів таких внутрішніх. Е, Підскажіть, я можу працювати в напрямках різних, е, там працювати по електриці, а завтра я буду працювати фасад і обрізати якісь дерева.
Це так звані ес бі ай-коди.
Угу.
Код присвоєний до якогось, якогось виду діяльності. Ми з вами маємо право займатися будь-чим і додавати ці коди в будь-який момент. Наприклад, я сьогодні податковий консультант, а завтра я вирішила стати маляром. Я можу видалити податкового консультанта діяльність і додати маляра.
Угу.
Якщо я хочу і те, і те робити, я можу просто додати маляра.
Угу.
Єдине, на що звертайте увагу, що у вас, можливо, можуть змінюватись під кожну діяльність ставки ен де ес. Наприклад, я податковий консультант, я плачу двадцять один відсоток ен де ес. Але якщо я сьогодні поставлю тут палатку і буду робити пончики, тобто продавати їжу, то на їжу в мене дев'ять відсотків ен де ес.
Угу.
Тобто ваш бухгалтер має бути в курсі, яка діяльність з яким ен де есом. Але може бути у вас хоч мільйон ваших діяльностей в одному ка ве ка. Бухгалтер буде не радий, скажімо так, цьому. <laughs> Бухгалтер скаже, робіть, будь ласка, все окремо. Але якщо питання, чи можна, так, можна.
Добре, добре. Е, Скажіть, е, питаннячко від ЗЗПра е, з телеграм-групи Юрія. Е, Також тут дуже багато запитань, але я наголошую, що ще е, «Зеркало в нас», назва групи. І таке запитання. Е, Якщо в- зробив роботу і клієнт просить інвойс без е, Б Т В.
Так, це дуже часто в будівник-, будівництві, діяльності будівництва.
Угу.
Це означає, що ви перекладаєте оплату ен де ес на свого замовника.
Угу.
Тобто він вам його не оплачує, а оплатить потім при подачі своєї декларації. Це дуже зараз відслідковується, тому що клієнт просить фактуру без ен де ес, а потім сам цей ен де ес не оплачує, то відповідальність на підприємці, що він таку фактуру зробив.
Угу. Угу.
Тому будьте дуже обережними, переконуйтесь, що якщо ви ен де ес переклали, це називається на голландському бе те ве verlengd, бе те ве перекладання, прослідкуйте, що ваш замовник це бе те ве сплатив, бо якщо не сплатить, відповідальність на вас.
Угу. Отак от, друзі.
І
Хочеш зробити, получай на себе все.
Ініціатива приходить до ініціатора. Отак от, друзі. Е, таке питаннячко також від наших підписників. Як підтвердити кількість годин на З З П?
А, це, е, якщо у нас тільки основна діяльність З З П, то зазвичай е, ЗЗП прописуються в фактурі, що я вам надав там десять годин послуг, оплата, оплата така.
Угу. Угу. Угу.
Якщо ви це в фактурі прописуєте, окремо вам нічого робити не треба. Якщо не прописуєте, то моя порада – безкоштовний варіант, Excel-табличка, і в Excel-табличці прописувати. Але в ці години... Так, у нас мотоцикл проїхав. <laughs> Але...
Дощ і мотоциклу не помага. <laughs>
<laughs> Але ці години завжди враховуйте все. Наприклад, якщо ви якийсь плиточник, то це не тільки вкладка плитки, це і покупка плитки, це ще доїхати до об'єкту. Якщо ви ведете соціальні мережі для вашого бізнесу, обов'язково це прописуйте, що я сьогодні займався соцмережами дві години, ну чи п'ять годин. У вас була консультація з податковим консультантом, обов'язково це теж прописуйте. І так все прописуємо. Я раджу робити це раз в місяць, поки ти ще не забув, що ти зробив за минулий місяць.
Угу. <laughs> Вести все потрібно.
<laughs> Так, але на практиці бачу, що люди ліняться це робити, хоча треба.
Потім доганяють.
Хоча треба, так, так.
Потім доганяють. Добре. Отак от, друзі, слухайте, підписуйтесь до, на Юлку, запитуйте питання, запитуйте, записуйтесь на консультації. Дуже-дуже зекономить Юлка вам багато грошей, хлопці.
Так, це і є задача податкового консультанта – економити гроші.
<laughs>
Бухгалтер, він у нас робить звітність на основі ваших документів.
Угу.
От ви йому відправили, він має зробити звіт. А податковий консультант, він, він займається якраз оптимізацією ваших податків, де можна зекономити, де можна потратити лучше, куди краще вкластися, щоб це було для вас вигідніше.
Добре. А ти... Питаннячко з групи. Е, як ЗЗПРу е, платити е, податки в пенсійний фонд?
Е, Це не дуже стосується податків тема, це саме пенсійного фонду.
Угу.
Ви знаходите будь-який е, пенсійний фонд. Е, Вам треба знайти пенсійний фонд по вашій діяльності. От я займаюся тим-то й тим-то, ви просто гуглите пенсійний фонд і е, домовляєтеся з ним про щомісячні, щоквартальні внески і копите собі пенсію. Єдине, що зараз українці під тимчасовим захистом не можуть розраховувати на пенсію, можливо, внесуть якісь поправки, на даний момент не можуть.
Угу. Угу. Угу.
Тому я би це, можливо, відстрочила, коли от скажуть, що вже так, ви на пенсію можете розраховувати, тоді вже робити ці внески.
Угу.
Але в деяких діяльностях, в будівництві є обов'язок робити ці внески.
Угу.
Ну, про це вам скаже ваш бухгалтер, чи ви зобов'язані, чи ні.
Добре, а я не маю <clears throat> права на, е, тут, е, в Нідерландах, на пенсію, але я як від себе можу сказати, в мене знімають зараз кошти в пенсійний фонд. Е, якщо я хочу залишити цю країну, е, переїхати кудись або повертатися, е, я можу забрати ці кошти чи ні?
Забрати пенсію може тільки член Євросоюзу, а Україна у нас поки що не в Є С.
Угу. Не член Євросоюзу.
Так.
Добре, а куди ці кошти йдуть? Як, що, ну?
Залишиться на процвітання країни. <laughs> Ви можете роботодавця попросити, щоб він ваші пенсійні внески не робив.
Угу.
Це ваше право йому це сказати, і він просто їх не буде робити і буде просто виплачувати.
І будуть мені ви- Добре, таке питаннячко, да?
Так.
Е, е, Ваші три поради або як податкового консультанта е, людям, які відкрили З З П, е, які роблять найчастіше помилки такі, ну, які ви зустрічаєте. От ваші таких три моменти як податкового консультанта в праці з людьми, які самозайняті, будь ласка.
О, перша порада – це взяти консультацію перед, перед відкриттям, щоб у людини потім не було сюрпризів, що вона має цю звітність подавати чи цю звітність подавати.
Угу.
Краще проконсультуватися. Наступне – зберігати документи. Всі документи зберігаємо, тому що перевірка декларацій іде не за минулий рік. Зараз податкова активно перевіряє дві тисячі двадцятий рік, що було п'ять років назад. І якщо якогось документа нема, вона або цю затрату, якщо це затрат стосується, відміняє і вам перераховує.
Угу.
Тобто ведіть акуратно адміністрацію, старайтеся зберігати. А, тим більше по закону у нас зобов'язані зберігати документи сім років. І навіть якщо ви поїдете з Нідерландів, це не факт, що вашу декларацію не перевірять.
Угу.
Третє – знайти свою людину, свого бухгалтера, який буде вам допомагати порадами. Чесно кажучи, я люблю, коли бухгалтер на зв'язку, він, він має бути з вами на зв'язку. Я недавно почула, що це бухгалтер – це як член вашої родини. Він має бути зацікавлений в тому, щоб ви заробляли більше, а потім і він буде заробляти більше. Е, якщо бухгалтер з вами не виходить на зв'язок більше тижня, я вважаю, що це дзвіночок. Треба, щоб він був увлічений в ваш е, бізнес. Так.
Е, Дякую, Julka. І підскажіть для наших глядачів, для наших клієнтів, е, скільки коштує просто у вас консультація? Якщо я хочу відкрити, наприклад, від себе, в мене є постійний е, контракт, я беру свій контракт, так як ви вже сказали, люди це почули в цьому випуску. Я беру свій контракт, пишу вам в соціальні мережі, телефоную, скажу, мені потрібна консультація, щоб ви подивилися мій контракт, і я хочу відкрити З З П. Скільки це буде коштувати?
Консультація залежить від складності і кількості питань. Вона Я зазвичай оцінюю в годину. Це від ста до п'ятисот євро.
Угу. Від ста до п'ятисот євро.
Да. Тобто це просто залежить від складності. Деколи до мене приходять на аудит. От бухгалтер мені склав звітність, я хочу її перевірити, чи там, чи щось там є.
Угу. Перевірити.
Бо задача бухгалтера немає оптимізувати ваші податки.
Угу.
Він цим не займається, в нього нема на цього, він не отримував освіту, щоб це щось там радити. І приходять на аудит. І тут теж аудит може зайняти у мене годину, а може зайняти і два дні.
Угу.
Тобто залежно від кількості документів. І я стараюся погодинно оцінювати.
Угу.
Це від ста до п'ятисот євро в годину.
Отак от, друзі. Е, добре, е, ми почули дуже багато відповідей. Консультація стоїть сто п'ятсот євро е, по-різному. Скільки у вас є запитань, тому що вам зробити? Написати Юлки в соціальні мережі, зателефонувати, договоритися, скинути перечень запитань і, я думаю, ви домовитеся. Та я співпрацював з Юлкою, вона мені допомагала коректувати мою декларацію. Що я можу сказати? Я задав запитання, скинув свої документи, Юлка скинула мені презентацію. Я був в шоці від професіоналізму, від цього. Ну, просто все отак от, друзі. Я рекомендую. А кому сподобався цей випуск, поставте, будь ласка, лайк. Напишіть в коментарях, який вам більше понравилося запитання, яке запитання більше стосується до вас і що ви почули в цьому інтерв'ю. Будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте лайк на Юлку. Я дуже вдячний, що Юлка погодилася з нами зустрітися і поговорити в таке коротке, маленьке інтерв'ю. Дякую.
Дякую, дякую дуже гарно за запрошення. Так, підписуйтесь, я активно веду соцмережі. Підписуйтесь на канал Артура. Я думаю, що буде він запрошувати далі цікавих спікерів, цікаві запитання. Ви можете писати в коментарях ваші питання, які ми сьогодні не обговорили, і, можливо, ми зробимо наступний випуск, щоб ви були більш обізнані в темі оподаткування в Нідерландах. Дякую.
Дякую, друзі. І ще секундочку. Юлка, якщо хтось напише якийсь коментар, запитання, е, ти зможеш вибрати один коментар і відповісти в себе в інстаграмі, в історії?
Давай зробимо три.
Три коментарі.
Три коментарі.
Друзі, три коментарі, які сподобаються Юлці, вона відповість у себе в інстаграмі. Силочки будуть внизу. Всім па-па, дякую.
Дякую.